Коли в країні гримить, димить і кров'ю палає, не кожен герой стоїть на сцені. Буває, найсильнішого ховають у тіні, щоб не заважав планам тих, хто звик тримати все в своїх руках. Але є такі, що приходять не заради слави, вони щоб виграти, навіть коли їх забули, навіть коли їх зрадили. І сьогодні, в темну годину невідомості, бабця Ганна сіла на лаву, підперла голову долонею і прорекла без прикрас. Про нього скажу, бо з нього все почалося, і ним усе закінчиться. Слухайте і не кліпайте. Я скажу прямо, бо мене слухають не для красного словця. Залужний не той, кого можна сховати. Його витиснули з командування, бо боялися. Не московити, а свої. Боялися сили, авторитету, віри народу. Але ще до війни я бачила, він не просто генерал, він той, хто виріс із глини української правди. Не мав він за плечима маєтків, родоводів, партійної криші. Мав розум, дисципліну і слово, яке не прогнило. І от що скажу, його не зламали, його поставили в паузу, щоб подумав. І зробив хід. Було не так, як вам казали. Ніхто не міняє головнокомандувача посеред пекельного фронту, якщо немає страху в серці. Але не перед ворогом, перед правдою. Бо правда була така: Залужний не згоден був віддавати солдат на політичні понти. Він просив техніку, дали допит. Він говорив, що фронт стоїть, його назвали втомленим. Він бачив, як грають на людських життях, і мовчати не став. І ось поїхав у США. Не за згодою, а як засланий, щоб тихо згас. А він не згас. Я бачила сон, і він був не сон, а знак. У сірому літаку сидів Залужний, без погон, без ознак, але з очима, які палали. Він летів не за гроші, не за статус, він летів як в'язень, що мовчки чекає часу. Його прибрали не москалі, свої, бо він не з системи, бо він вірив не президенту, а Україні. І коли прийде момент, він не питатиме дозволу, він зайде через задній вхід і змінить гру. 2026 рік буде не початком, а поворотом. Коли українці втомляться від телевізора, а фронт буде просідати, повернеться Залужний. Не через призначення, через потребу. Його покличуть ті, хто раніше мовчав, добровольці, полковники, нові командири. Бо старі погорять від провалів, від зрад, від некомпетентності, і він не чекатиме посади. Він створить неформальний штаб, і цей штаб почне діяти. Я не буду говорити образами, я скажу конкретно. Буде три масштабні операції Залужного, всі у тилу ворога, без фанфар, без розголосу. Залужний організує рейд, якого не чекали навіть наші. Понад 300 бойових дронів увійдуть у простір Росії. Буде вражено базу, де тренували штурмовиків, Та два склади з новою китайською зброєю. За 2 дні мінус 5 тисяч живої сили ворога. Диверсійні групи, створені за його наказом ще до 2024 року, активуються. Вибухи на залізниці, зупинка боєпостачання, паніка в місцевих гарнізонах – все за схемою Залужного. Без слів. З результатом. Через Чорне море запустять спецоперацію по ліквідації штабів у Севастополі. Це стане ударом, після якого Путін почне втрачати кримську опору, і ця операція буде точкою, де США визнають: час міняти правила. Коли закінчиться ще одна зима, у Києві буде холодно не від морозу, а від порожнечі. Люди побачать, старі політики не вивезли, і тоді почнеться хода. Не з Майдану, з фронту. І очолить її Залужний. Його не пустять у телевізор, тому він піде до людей. Його не зареєструють одразу, тому він висуне не себе, а команду. Але в день голосування люди не шукатимуть гасел. Вони шукатимуть тих, хто вижив і хто не брехав. І знайдуть. Коли він стане президентом, не буде першої леді, не буде урочистостей. Буде одне – зала, де буде карта, два генерали. Залужний не розбиратиметься в податках, але поставить тих, хто розуміє. Він не буде їздити по закордонних візитах, бо війна ще не закінчиться. Він зробить одну річ – викине всіх, хто зливав, і за це його спробують зняти. Але народ не дозволить. У Москві вже вирішили, що виграли через корупцію, через розбрат, через втомлених європейців. Але вони не врахували, що є ще такий фактор, як характер. Залужний не мститься, але він не забуває. І коли Путін зрозуміє, що його системи ППО не ловлять нову тактику українців, буде пізно. Коли вагнерівці знову підуть у наступ, їх чекають нові мінні поля, які проклали ще торік за його наказом. Залужний діє не в моменті, він грає вдовгу, і ця гра добігає кінця. Не для нас, для них. Я не пророкую смерть Путіна з гранатомета, але скажу, він не доживе до перемоги України. У снах я бачу його самотнім. У глибокому бункері не вб'ють, кинуть свої. Бо після операції Залужного жоден генерал не буде впевнений, що на нього не йде диверсант. А світ визнає Україну як силу, не як жертву, як націю, яка народила президента, що виграв війну не мовою, а справами. Залужного хотіли посадити в костюм дипломата, а він народився в бронежилеті. Він не про слова, він про рух. Його місце не там, де тости, а там, де рішення, не там, де світло, а там, де темно. Бо він для темних часів, щоб їх закінчити. Запам'ятайте, не він пішов, його прибрали, але він повернеться. І тоді не буде ні старих зрад, ні нових помилок. Тоді буде перемога.
Коли закінчиться війна, прийде не тиша, прийде запит. Запит на чесність, порядок і справедливість. І той, хто був сильним у бою, має бути ще сильнішим у мирі, бо справжня битва не на фронті, а в кабінетах, де десятиліттями сиділи тіні. Залужний стане президентом не для прапорців, а для чистки. І це буде не реформа, це буде чистка як вогнем, бо інакше знову прийдуть ті самі. Але бабця Ганна каже, не прийдуть, бо їх виженуть раз і назавжди. Після інавгурації Залужний не дасть інтерв'ю. Він дасть наказ створити комісію розслідування зради, не політичну, військову. До неї увійдуть полковники, кіберфахівці, контррозвідка і нові прокурори, що ще вчора були в окопах. Вони не дивитимуться на партійність. Вони піднімуть всі кейси з 2022 року, зливи операцій, крадіжки техніки, постачання неякісної броні, оборонні тендери за завищеними цінами. І кожен, хто замішаний, отримає не підписку, а статтю. Залужний не піде до старих партій. Він створить рух. Не на базі бізнесу, а на базі бойових підрозділів. Люди з батальйонів, з волонтерських логістичних центрів, з IT-фронту – ось його опора. І тоді на вибори до парламенту вийдуть нові обличчя, не з бордами і з бойовим досвідом, не з лозунгами, з історією служіння. І ця рада вже не буде місцем торгів, бо кожен, хто спробує продавати голос, зникне з політики назавжди. Не злякається – піде. Залужний не мстивий, але принциповий. І він скаже: ті, хто кришував контрабанду під час війни, ті, хто тримав справи в шухляді, не мають більше мандату. Будуть арешти, будуть суди, буде реформа СБУ з поділом на дві частини – безпека і контррозвідка, ДБР з новим керівництвом, МВС без господарів регіонів. Вперше за десятки років буде створено окремий блок антикорупційної розвідки, який працюватиме автономно під президентом, без втручання уряду. І ця структура піде по всіх схемах – від митниці до Держрезерву. Залужний не розуміється на фондових ринках, але він розуміється на субординації і скаже: або ти платиш податки, або йдеш з ринку. Буде податкова амністія, коротка. Хто встиг, той легалізував, хто ні, за нього візьмуться аудитори, яких привезуть із Швейцарії, США, Британії. Олігархи або інвестують в оборонку, або втратять заводи, а їх ЗМІ будуть або прозорими, або закритими. Замість телевізійної брехні буде інформаційна мобілізація проти внутрішнього ворога.
Після перемоги багато хто скаже: армію треба скорочувати, але не Залужний. Він скаже: армія не навантаження, вона гарантія. Буде створено нову структуру сил оборони: професійна армія, контрактна, технічна армія, дрони, IT, зв'язок, військовий резерв для кожного громадянина. Кожен українець отримає не тільки військову освіту, а й персональне цифрове бойове посвідчення. І більше ніколи Україна не залишиться неготовою. Залужний не буде кланятись у Брюсселі. Він поїде туди з результатом і покаже: українська армія найефективніша в Європі, без перебільшень. Після його візиту буде затверджено особливий протокол членства України в НАТО без традиційної процедури, а ЄС відкриє фінансову підтримку напряму на армію, медицину, інфраструктуру. Нас приймуть не зі страху, а з розрахунку, бо краще мати Залужного союзником, ніж супротивником. Залужний скаже: молись, як хочеш, але не на шкоду державі. Після його указу УПЦ МП остаточно втратить реєстрацію. На їхнє місце прийдуть громади, які оберуть українську духовність, а не московську агентуру. Військові капелани стануть частиною ЗСУ на постійній основі, а теологія перестане бути сховком для зради. Залужний не дасть знову звести все до вічно страждаючих. Він скаже: ми не були жертвами, ми стали сильнішими. На головних площах не буде пам'ятників загиблим, будуть пантеони нескорених з історіями тих, хто переміг. В кожній школі імена героїв, в кожній родині пам'ять не про втрату, а про силу. Я довго жила, бачила багато і знаю, що народ не раз піднімався, а потім знову потрапляв у ті самі ями. Але цього разу не так, бо Залужний не політик. Він – момент істини, його поява як вогонь, або обпече зраду, або очистить землю. Запам'ятайте моє слово, його місце не в посольстві, його місце в серці держави, бо він її новий фундамент.